Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом з вами створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про Lens Protocol – децентралізовану соціальну платформу, побудовану на блокчейні Polygon. Головна мета проєкту – надати користувачам повний контроль над своїми соціальними мережами та даними, сприяючи розвитку екосистеми Web3. Lens Protocol існує вже деякий час і продовжує активно розвиватися. Я вважаю, що у проєкта є перспектива отримання дропу, оскільки він не лише вдосконалює себе, а й розширює свою екосистему. Також додатковим фактором є значні інвестиції в проєкт. А щоб інвестори отримали прибуток і для залучення нових користувачів найкращим інструментом може стати випуск власної монети та роздачу airdропу. Це моя думка, але вона здається логічною. До речі, про інвестиції. Якщо подивимось, то ми бачимо, що в проєкт інвестовано 46 мільйонів доларів. А почали сюди інвестувати ще з 2022 року, це ще зробив FTX, і тут сума не розголошена, тобто невідомо, скільки сюди було коштів занесено. Потім інвестували tier фонди 1 в 2023 році, і ось нещодавно, 18 грудня 2024 року, знову інвестували і також інвестували tier 1 фонди. І з кожним разом все більші суми. Тобто ми розуміємо, що проєкт цікавий, цікавий саме для інвесторів, тому що сюди інвестують топ-інвестори, раз, два, три, чотири, п'ять, tier 1, і ці інвестори ці гроші вкладають для того, щоб потім отримувати за це винагороду. Ну і, скоріш за все, винагорода – це власний токен від проєкту і його продаж. Тож і airdrop також тут можливий. Знову ж таки, моя думка. Добре, гадаю, з інвестиціями ми розібрались, бачимо, що гроші у проєкта є. А щодо мого досвіду, профіль на Lens я придбав давно, але активної участі не брав в проєкті. Зараз вважаю, що настав час розпочати це робити. Якщо вам цікаво, можете ще ознайомитись з додатковою інформацією про проєкт і вирішити для себе, чи варто вам долучатися.
А я, в свою чергу, у цьому відео розповім про поточні активності в Lens Protocol і як їх виконати. Усі посилання з відео залишу в своєму телеграм-пості, а посилання на цей пост залишу під відео. Ну і почнемо ми з того, що нам потрібно додати тестову мережу. Переходимо за посиланням "Тестова мережа Lens". Потрапляємо на ось цю сторіночку, і ось тут знизу у нас є Add Network. А також рекомендую, якщо у вас є інші гаманці, поки вимкніть їх. Я тут працював з Rabby Wallet, OKX, і тут були проблеми. А саме краще цей тестнет відпрацьовується з MetaMask, тож залиште тільки MetaMask. Після того, як ви потрапите на цю сторіночку, ось тут внизу натискаємо Add Network, і мережа додається до нашого гаманця MetaMask. В мене вже вона додана, ну, також написали, що мережа додана. Тут складного нічого немає. А після того, як ви додали цю тестову мережу, нам потрібно скопіювати адресу свого гаманця MetaMask. Копіюємо, вставляємо сюди, і потрібно взяти тестові токени. А єдине що, щоб взяти тестовий токен, нам потрібно пройти ось цей лабіринт. Я брав ось цей, тут без проблем все проходиться, ну, трішки заморочено. Це все робиться стрілочками справа, просто тицяєте і в яку сторону ви натискаєте, в ту сторону і ми йдемо. І наша задача буде дойти до кінця. І ось, бачите, там, ось тут, бачите, ось ця річ, до цієї рослинки нам потрібно дійти, щоб нам дали тестові монетки. Єдине, що потрібно трішки тут уваги, і все воно виконається. Я робив вже три рази, все без проблем виконується. Якщо ви не зможете, можете трішки менше взяти 0,05, але нам краще взяти ось це 0,1. Після того, як ви дійшли до ось цієї рослинки, вам потрібно буде тут пройти капчу і натиснути Claim. Інколи буває так, що помилка, оновлюєте сторіночку і знову проходите цей лабіринт. Зараз не буду це робити, щоб не затягувати час, але це все без проблем виконується, тільки потрібно трішки уваги. Добре, до речі, чому ми беремо тестові токени? Тому що цей проєкт законектився з Grass. А ми знаємо, що Grass досить непогано себе почуває на ринку і він на хайпі, тож це також додає цьому тестнету більшого хайпу. Добре, після того, як ми взяли тестові токени, нам потрібно зробити брідж. Брідж досить цікавий, і нам потрібно його зробити з тестової ефір Sepolia, закинути в Lens Sepolia.
І перед цим нам потрібно, якщо у вас немає, потрібно взяти тестові токени Sepolia. Для цього переходимо за посиланням тестові токени Sepolia. Потрапляємо на цю сторіночку. Мінімум, щоб тут працювати, нам потрібно 2 бали мати на Gitcoin Passport. Що таке Gitcoin Passport? Можете знайти в моєму телеграм-каналі. Там декілька відео, я розповідав, що це таке та як його отримати. Потім вставляєте сюди свій гаманець, проходите капчу, натискаєте Start Mining. Майните зі свого комп'ютера трішки тестових токенів, трішки це мінімалка 0,05 ефір Sepolia. І потім там буде кнопка Claim and Stop. Натискаєте її, і всі ваші тестові токени потрапляють на ваш гаманець MetaMask. Все залежить від вашого комп'ютера, чим потужніший, тим швидше все намайниться. Або можете купити тестові токени на GasZip. Для цього просто переходимо за посиланням, конектимо свій гаманець MetaMask. Ось тут, де testnet, тут, наприклад, вписуємо Sepolia, натискаємо галочку. Ось тут ми шукаємо мережу, в якій у нас є кошти. У мене в Base є кошти. І, наприклад, беремо, ну, на 25 центів, буде достатньо, я гадаю, ефір Sepolia. Натискаємо Send. Підтверджуємо нашу транзакцію в MetaMask. Підтвердити натискаємо, трішечки чекаємо і нам зараховують ці кошти на наш гаманець. Якщо ми відкриємо, знайдемо Sepolia нашу. Все, вони дуже швидко надійшли, тобто все, я собі купив тестових токенів Sepolia. Ну і до речі, щоб потім не повертатися, нам потрібно ще буде, для купівлі домену нам потрібен буде полігон. Там, якщо не помиляюсь, 8 монет, нам потрібно буде полігону, знову ж таки я Base вибираю, і мені потрібно буде 8,31, ну десь 4 долара, достатньо 8 монет полігону нам буде потрібно, щоб купити домен. Далі я це все покажу. Це буде 4 бакси. Натискаємо Send, це щоб потім не повертатися. Ну, ви подивіться до кінця, а потім приймайте рішення, чи будете ви це робити, чи ні. Натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо. Так, транзакції пішли. Я гадаю, все дуже швидко у нас зробиться. Все виконано. Добре, з цим ми також впорались. Після цього ми взяли Grass тестові токени, Ефір Sepolia, і ми взяли тестові токени Polygon. Єдине, що ось тут майнет, в майнеті Polygon, в тестнеті нам потрібно брати ефір Sepolia. Добре, з цим ми впорались. Переходимо за посиланням Bridge Монет. Потрапляємо ось на цю сторіночку. І тепер, щоб нам забріджити монети з Ефір Sepolia в Lens Network Sepolia, нам спочатку з Lens Network потрібно Grass забріджити в Ефір Sepolia Testnet. Для цього конектимо наш гаманець, натискаємо MetaMask, натискаємо Connect і підтвердити. Все, гаманець ми законектили. Як бачимо, я вже трішки перекидував ці токени. Тобто ми ось тут вибираємо Lens Network, ось тут ми вибираємо Grass, а сюди ми вписуємо, ну, наприклад, я 0.2 закидую в Sepolia Testnet. Натискаємо Change Network, підтвердити, I understand, Bridge Now, натискаємо підтвердити. Добре, і чекаємо. Тут написано 24 години, але вони доходять, якщо все добре в мережі, то вони доходять десь за 10-15 хвилин. Тобто почекали 10-15 хвилин і перевірили, потрібно все у вас дойти. Потім, після того, як ми забріджили Grass, тепер ми тут вибираємо Ефір Sepolia Testnet, тут ми вибираємо ефір. Ну і я десь буду закидувати 0,1. Хай буде 0,1. Тут Lens Network Sepolia, натискаємо Change Wallet, натискаємо Продовжити, I understand, натискаємо Bridge Now. Ось тут нам потрібно буде трішки грасу для комісії і трішки ефіру для комісії. Натискаємо Підтвердити. Чекаємо, натискаємо Підтвердити. І чекаємо. Тут нам потрібно 14 хвилин почекати. Дивіться, інколи там при бріджі можуть виникати помилки. Просто потрібно 2-3 рази зробити, щоб все пішло. Давайте дочекаємось, поки забріджиться наш ефір, і далі продовжимо. Все, в мене набагато швидше все пройшло, десь 2-3 хвилини. Добре, з цим ми впорались, всі бріджі ми зробили. Єдине, що коли забріджиться Grass, то його потрібно буде заклеймити. Ну, ви там побачите клейм, просто натиснете, і він вам зарахується на ваш рахунок. Добре, з цим ми впорались, тестові монети є, забріджили всі тестові монети, трішки прогнали бріджів в мережі. Якщо буде можливість, то там раз на тиждень можливо такий брідж робити, щоб була активність в мережі. Після цього нам потрібно задеплоїти NFT. Переходимо за посиланням Deploy NFT. Потрапляємо на цю сторіночку. Натискаємо Connect, вибираємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, підписуємо.
Натискаємо Connect. І тут саме головне, відкриваємо тепер MetaMask. І ось тут нам потрібно вибрати наш Lens Testnet. І слідкуйте, щоб всі транзакції проходили саме в Lens Testnet. Добре, ми вибрали. Тут ось показує наш Grass. І швиденько потрібно зробити колекцію. Тут неважливо, що ви будете писати. Тут нам потрібно завантажити якесь зображення та натискаємо Deploy Contract. Так, тут перевіряємо, що це Lens Testnet мережа, підтверджуємо. Все, як бачимо, контракт виконано, натискаємо ОК. Тут можемо натиснути Next, і ось тут також ще заповнити, завантажити картинку і натиснути Mint NFT. Знову підтвердити це в гаманці. Все, тут активності транзакція пройшла, ми виконали. Далі нам потрібно створити агента, але в мене з цим були проблеми, не знаю, можливо, пізніше це вдасться зробити. Переходимо за посиланням Агент Lens. Потрапляємо на цю сторіночку, натискаємо Play Now, тут натискаємо Connect Wallet, MetaMask. І ось тут саме головне, це знову ж таки, щоб була вибрана мережа Lens Testnet. Відкриваємо знову MetaMask. Тут, можливо, він буде збиватись, він постійно йде на Base. Нам потрібно Lens Testnet. Так, вибралось. І ось, якщо ми виберемо Lens Testnet, у нас буде ось так воно відображатись. Потім натискаємо «Створити агента». Тут нам потрібно ім'я, наприклад, хай це буде. Ось тут потрібно опис агенту цьому зробити. Для цього все просто. Просто беремо, копіюємо, йдемо в GPT-чат, пишемо «Створи опис агенту англійською». До речі, GPT-чат дуже зручно використовувати в цих речах, щоб щось зробити. Неважливо, що він тут написав, копіюємо, можете почитати. Можемо скопіювати, ну це дуже багато, я гадаю, буде. Давайте скопіюємо, повертаємося, вставляємо. І ось тут вони кажуть, що потрібно зачекати 5 хвилин для того, щоб створився ваш агент. Натискаємо «Створити агента», натискаємо. Так, тут перевіряємо знову Network Lens Testnet. Єдине, що я на головному, коли створював, я рази 4 вибирав Lens Testnet, а він перемикався постійно на Base. Тобто обов'язково потрібно, щоб був Lens Testnet. Натискаємо «Підтвердити».
Тут написано, що немає агента, але транзакція пройшла, створити нового. Ну, так як вони писали 5 хвилин почекати, ми цю вкладку не чіпаємо, нехай воно тут щось створюється. Далі нам потрібно створити профіль і його купити. Для цього переходимо за посиланням купівля профіля. Потрапляємо на початкову сторінку, де були, натискаємо логін, потрапляємо сюди, натискаємо Claim Username. Тут ми вписуємо ім'я нашого профілю, неважливо, хай буде так. Натискаємо стрілочку, конектимо гаманець MetaMask, потім вибираємо оплата за криптовалюту. Тут, як я і казав, 8 полігону і там 3,04 полігону комісію. Тут ставимо галочку і натискаємо Claim. Натискаємо підтвердити, трішечки чекаємо. Це я вже другий профіль собі роблю, головний у мене є, а цей хай буде. Так, тут ми знову ж таки сюди і неважливо. І ось тут можемо натиснути на олівець та вставити свою фотографію або будь-що. Все, зберігаємо. Добре, ми створили свій профіль. Якщо натиснемо на username, то ми можемо тут редагувати. З цим ми також впорались. Далі давайте вже перейдемо до соціальної активності, де і потрібен буде цей профіль. Переходимо за посиланням соціальна мережа Lens та потрапляємо до цієї сторіночки. Тут натискаємо логін, браузер Wallet, MetaMask. Наш профіль, той, що ми створили, знайшов, натискаємо логін. Все, ми під'єднались до нашого профілю. Це як Twitter, як Instagram, як Farcaster. Тобто це соціальна мережа, в якій потрібно проявляти активність. Проявляти активність, роблячи пости. Будь-які. Можете вставляти картинку, якийсь допис, неважливо що, але потрібно тут активити. Можемо там коментувати, ставити вподобайки, робити репости, тобто все те, що ми робимо в соціальних мережах. Як ми робили і потрібно робити в Farcaster, я трішки підзабив, але зараз я покажу, як зараз я також буду і тут робити активність, і одразу буду робити на Farcaster. Тобто два великих проєкта, в яких багато інвестицій ми будемо робити, роблячи одну дію на одному сайті. Зараз трішки пізніше покажу, давайте розберемо далі це. Потім натискаємо ось тут, натискаємо профіль, І ось тут нам потрібно свій профіль вдосконалити, можна сказати. Натискаємо Edit Profile. І ось тут нам потрібно буде також вказати свій X Twitter. Тут описати все ж таки біо нормальне, тут можемо змінити аватар, також подивитись по налаштуванням, що вам буде цікаво. Тут різно можна вибрати, як воно тут у вас буде відображатись. Ну, тобто подивіться, підналаштуйте для себе, як вам буде зручніше. Ну і натискаючи на Home, ви будете потрапляти на сторіночку і тут також можете дивитись новини. Тут Explorer є, звичайна соціальна мережа, і тут можете просто там інколи по популярним пройтися. Також будемо підписуватись один на одного, я залишу посилання на свій профіль, підписуйтесь на мене, я у відповідь буду підписуватись на вас. Робимо пости, по можливості також один одного лайкаємо, пишемо коментарі або робимо репости, ну це вже по можливості. Добре, розібрались. До речі, ось мій пост, я також тільки почав тут працювати і зробив вже перший постик. Добре, гадаю, з цим розібрались, працюємо як в звичайній соціальній мережі. Ну і останній сайт, який з екосистеми вже Lens, там ми можемо виконувати дії і робити пости, але вони будуть дублюватись як сюди, так і на наш профіль Farcaster. В кого є, тож ми можемо поєднувати одну дію і виконувати дві активності. Переходимо за посиланням реєстрація на 0xppl та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно зареєструватись, натискаємо Sign Up, Connect Wallet, MetaMask. Так, дивіться, щоб тут нам все законектити, просто натискаєте Connect Farcaster, якщо у вас є, конектити там через QR-код, Connect Twitter натискаємо, конектимо, авторизувати додаток, потім Connect Lens, натискаємо MetaMask, натискаємо підтвердити і натискаємо продовжити. Тут ми пишемо біо, тут потрібно хоча б 4 слова написати. Давайте я там не буду щось вигадувати поки. Так. Все, продовжити. І далі нам потрібно також встановити це на свій телефон. Для цього потрібно просто відсканувати QR-код, підтвердити на телефоні, і потім нам потрібно завантажити додаток на свій телефон, і він відкриється як на телефоні, так і ось тут. Без цього ніяк. Тож беремо телефон, скануємо свій QR-код і встановлюємо собі додаток. І виникла невеличка проблема, я не можу підключитись до цього сайту, так як в мене немає транзакцій на 500 плюс баксів на цьому гаманці. Тож Дуже складно буде тут з Сибілом, якщо ви будете робити декілька аккаунтів, як я. Якщо у вас цього немає, просто тоді активимо на цьому сайті. Тут робимо потім пости, підписуємось. Просто хотів поєднати дві активності, ну зараз я вам покажу. Ну, якщо у вас також менше 500 баксів транзакцій на гаманці, то просто заходимо на сторіночку, підписуємось, лайкаємо, репостимо, спілкуємось, а ось тут, натиснувши сюди, ви можете робити пости. Будь-яку картинку, пишете hello і натискаєте пост. По можливості хоча б це робити один раз на день. А зараз давайте перейдемо до мого головного аккаунту і я покажу, як працювати в тому додатку. Одну секундочку. Все, ось таким чином виглядає цей додаток. Це щось схоже на DeBank. Тут ми можемо відстежувати транзакції, різні, в профілях відстежувати свій гаманець, де що, скільки у вас є на гаманці коштів. Але саме головне — це тут можливість робити пост як на Farcaster, так і на Lens. Для цього натискаємо на Home, а потім натискаємо Trending, а потім натискаємо сюди, натискаємо Add Platform, тут вибираємо цю платформу, вибираємо Lens і вибираємо Farcaster. Також можете тут підконектити ще Twitter і вибрати також Twitter, і туди буде робитись три пости на ці всі майданчики. Тож, вибрали. Потім давайте зробимо ще один пост, одну хвилиночку. Додаємо картинку, додаємо опис, який вам потрібно. Ну, я це так зробив. І натискаємо пост. Трішечки чекаємо. Все, натискаємо на пост. Ось наш пост, що ми зробили. Тут багато різних постів. Добре, а саме цікаве, що вони зробились і на Farcaster, і на Lens профіль. І ось тут на цьому сайті. Тут також, можливо, будемо претендувати на якийсь дроп. Ну і давайте перевіримо, як ці пости в нас зробились на інших майданчиках. Переходимо до профілю Lens. Тут ми бачимо, що він пост зробився. І також переходимо на Farcaster, і тут бачимо, що в профілі також зробився пост. Тож, це чудовий сайт для того, щоб робити активності на двох проєктах відразу, і на цьому, і на Warpcast. Можливо, все ж таки колись сам Warpcast від Farcaster також роздасть дроп, сподіваюсь на це, і Lens також, сподіваюсь, за ці активності буде роздавати дроп. Ну і в цьому проєкті ми також будемо проявляти нашу активність. На цьому все. Гроші у проєкта є, проєкт активно розвивається.
Також будемо розбирати трішки пізніше екосистему, можливо, в продуктах екосистеми будемо приймати участь, це також важливо. І тож гадаю, що актив тут краще потрібно проявити, але вирішувати тільки вам. Слідкую далі за проєктом, буду виконувати активності, підписуйтесь на мій форкастер, підписуйтесь на мій Lens профіль, буду взаємно підписуватись на вас, всі посилання залишу. І буду слідкувати за новинами та публікувати в своєму телеграм-каналі. Там і буду вас чекати. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео про пасивний заробіток та івент від Lisk. Виглядає дуже перспективно. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!